Здрасте. Я так рада тебе видеть. З чого почалась у вас взагалі ця вся подорож аж до Мукачево? <laughs> Як ви тут опинилися?
Я виїжджала з мамою, їй тоді було ще 74 роки. Ось, і ми сіли в той потяг і поїхали. Їхали з собаками в вагоні, з дітками, з котами. Дуже багато людей було в одному купе. Куди їхати, ми не знали. Коли ми доїхали до Львова і коли люди стали виходити з вагону, щоб перейти кордон, ми поїхали далі, тому що за кордон ми не збиралися їхати, бо тут діти і чоловік, і, ну, який за кордон? Ні, Україна, але куди? І ми поїхали далі. І оце почалася моя істерика зі Львова, коли я просто не могла зупинитися, я просто ридала. А потім я згадала, що в Мукачево зупинилася моя колега, там, де я працювала. Вона виїхала трошки раніше, і я їй подзвонила, кажу: "Люба, ти хоч на одну ніч мене десь влаштуй, бо я не знаю, куди я їду". І вона мене влаштувала якийсь офіс, там матраси були. Коротше, ми переночували там. А на наступний день моя старша донька вже з Краматорська стала шукати по телефону, по інтернету, шукати, де тут які прихистки. І знайшла прихисток, а це були такі великі кімнати, ну, по типу казарм. Там було по 100 людей, і собаки, і кішки, і бабусі, і дідусі, мешканців.
А люди з яких міст були там?
Звідки тільки не були. І Буча, і Київ, і Харків, і Гостомель, і там зупинялися люди, які просто транзитом їхали за кордон.
Угу.
Тут вони так ну, трошечки побути день-два, поки якісь документи дооформили.
Угу.
Ось, і ми там зупинилися. Першу ніч ми зовсім не спали з мамою, тому що десь хтось хропе, хтось кашляє.
Та-та.
Ну, 100 людей в одній кімнаті. Ну, бізнес.
Як оце бізнес? Давайте. Що це за гранти?
Я почула, що дівчата, ні, не дівчата, а Рада жінок Донеччини з Маріуполя
Що це таке? У нас така була рада.
переїхали з Маріуполя до Мукачева, прям цілою організацією. І вони стали шукати донорів для підтримки жінок ВПО, внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І вони знайшли донорів і запропонували бажаючим ну, навчитися і написати гранти на початок власної справи. Прям грант, для мене грант, я колись мріяла написати грант, але я думала, що це так важко. Я сказала «да». Ну, я не знала, що я хочу. І ось коли я прийшла на перший урок навчання, я зрозуміла, що я хочу допомогти вперше своїм дітям. А по-друге, ну, я не привикла готувати мало. Я люблю <laughs> готувати багато. Я вирішила, що треба тим, у кого нема можливості, оце приготувати те смачне, що було вдома.
Угу.
Варенька, якісь смаколики такі, що як вдома у мами на кухні. Нам дали гранти в січні, і в лютому я вже почала варити варення на основі лимона, з апельсином, з ківі, з грейпфруктом. Я ніколи не думала, що лимонне варення з імбірем – це просто космос. І я почала варити варення не просто з цукром, а без цукру, з замінниками для тих, хто хворіє на сахарний діабет. І мені стали писати люди місцеві. Я не встигала варити.
Ух.
І був асортимент там 6-7 видів. Ну ми варили сутками то варення. Я не встигала. І то варення відносила мама, коли я була на роботі. І то варення відносив чоловік, коли я була на роботі. Коли я працюю, я писала списки своїм, куди віднести, скільки що коштує. Хтось приходив ближче додому до нашого. Коротше, це був такий сезон вау. Одна жіночка сказала, що Інна, розумієш, я сама варю варення. Ну мені не варення потрібне, а я хочу тебе підтримати. І так воно якось і пішло, і ми так до травня, мабуть, у це варення так варили активно все. І потім я написала ще один грант, і мені теж його дали.
Угу.
І я купила дегідратор для сушки фруктів. І я стала робити фруктові фріпси. З банана, з ківі, з полуниці, з яблука, з груші. І це так смачно і корисно, і це перекус, здорове харчування. І ми придумали, що це буде країна лимолька.
Лімолька.
Лимолька від слова лимон.
Угу.
Тому що ми почали з лимону.
Угу.
І не просто лимон, лимолька, а країна, тому що там багато цитрусових. І тому країна лимолька. І ми вже на слуху. Коли був захід жінок-переселенців, і я представила, чим я займаюсь, я почула в залі шепот, що жінки кажуть, це ж лимолька, лимолька.
Угу.
Мені так було чудно. Боже, це от просто на пустому місці, от просто раз і зробили. І так було якось так тепло. <laughs> Наприклад, зараз мені дуже не вистачає платформи для реалізації. От просто.
Угу.
У мене не ті ще об'єми. Я сама це роблю. У мене не найманих працівників. У мене родинний такий бізнес маленький. І мені треба, я на слуху, але об'єми ще не ті. У нас багато ВПО жінок, які почали свої бізнеси тут, в Закарпатті, в Мукачево. Хтось шиє якісь текстильні вироби, хтось робить сумки, хтось пече тістечка, хтось щось іще робить. І ось нам от всім не вистачає оцього приміщення, де можна було б оце все розмістити. Саме смачне варення, що я тут спробувала зварити, це варення з хурми. Воно незвичайне, смачне, ну просто. Коли ми їздили на ярмарок, і я відкрила баночку і давала куштувати покупцям і, ну, тим, хто був на ярмарку, ніхто не вгадав.
З чого воно?
Не одна людина не вгадала, що це хурма. Чорниця, Закарпаття, без чорниці, ну ніяк, вообще зовсім. Дуже смачно в нас вийшло, перший раз ми варили слива з апельсином. Дуже вкусно, дуже. Ми приїхали зі своїм сфінксом, це наша дівчинка із Краматорська. І в 23-му році ми побачили об'яву, що продають сфінксів. Тут перший раз побачили. І ми купили ще одну, ну просто не втрималася. Вона була, ну, просто незвичайна. Оце наша мачка закарпатська. Так називають кошечок Мукачева мачка. І звати це Шері, а це Шейла. І наша Шейла принесла нам отаких кошеняток.